Вітаю, друзі. Тільки що знімав довге відео, поросята спокійно лежали, а зараз пробуджуються, свиня починає звати їх до сосків. Це перші години життя, ну, не знаю, 4, 5, 6, котре як. Не знає ніде той сосок шукати ніяк. Мусить прилаштуватися. Вон є їх більше, ніж сосків. Комусь вдасться вижити, комусь не вдасться. Але складнощі життя. Це таке коротке відео хотів показати, яку проявляють активність. Одні туди чогось пруться, не знають, де шукати той сосок, на мамин крик. А інші ще суетяться, а другі вже розподіляються до сосків. Ось таке то перші кроки земного життя маленьких поросят. Все, друзі, дякую.